Значить, покриває нам корів місцевий ветеринар з нашого села, де ми проживаємо. І, відповідно, в нього є сім'ї, в нього є породи. Якщо не помиляюсь, червоний голштин і чорний голштин. Ще був абердин, але не знаю, чи зараз він його возить. Ми покриваємо тільки голштином своїх корів, незалежно від того, первістка це чи якийсь там другий, третій, п'ятий отел. Інших порід ми не беремо собі, тому що, ну, в принципі, ми зосереджені на тому, щоб було чим побільше молока, а не просто, щоб було різноманіття худоби в хліві. Самі ми не купляємо сперму, нам немає де її зберігати. От, і ми не вміємо, ні я, ні чоловік покривати корів. От, тому, в принципі, для нас то немає такої актуальності. Нас покриває ветеринар з села приїздить, в нього є сосудюара, і, відповідно, нам немає потреби, в принципі, такої, щоб в нас була на фермі сперма. Також ми можемо скористатися послугами по осіменінню від ветеринара-дорадника, який веде нас від проекту. Але тут трошки проблемка, тому що від нас офіс, скажімо так, трохи далеко, 40 кілометрів в одну сторону, і не завжди, коли нам потрібно, ветеринар є на місці, тому що вони виїжджають там і Львівська область, і Закарпатська область, і може і Вінницька, куди там, як в нього там плани, тому це не завжди реально. Єдиний варіант, якщо я хочу, щоб мені покрив, наприклад, з проекту ветеринар, це ставити корову на схему і домовлятися з ветеринаром, щоб на той день, коли мені треба буде її покривати, він приїхав. Але це все робиться наперед, за попередньою домовленістю. І тоді вже ми ставимо на схему не одну корову, а дві-три, щоб йому було нормально їхати і нам було вигідно оплатити йому ці послуги. Ну, отак.